Миколаївна. Сьогодні на уроці ми будемо віднімати суму від числа, розв'язування виразів із буквеними даними, задачі на знаходження площі. Розгортай швиденько зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число 1234, один рядочок. Давай з тобою виконаємо завдання. Спортивний комплекс за тиждень відвідало 540 спортсменів. З них 150 футболістів, 180 баскетболістів, а решта легкоатлети. Скільки ж легкоатлетів відвідали спортивний комплекс за тиждень? Давай подумаємо, що відомо про футболістів? Їх було 150, а баскетболістів 180. Що ми можемо дізнатися спочатку? Скільки за тиждень відвідало спортивний комплекс футболістів та баскетболістів? Якою дією? Ми можемо з вами 150 додати 180 і буде скільки? 330 спортсменів. Потім від 540 відняти 330 спортсменів. Так, це буде перший спосіб. Сьогодні ми розглянемо три способи виконання цієї задачі. Ось вираз, так, коли ми з вами 540 віднімали суму числа 150 та 180. 540 мінус 330 буде 210. Другий спосіб, коли ми поступово віднімаємо, тобто 540 всього спортсменів, від них відняли спочатку футболістів, і залишок, що в нас залишається, ми дізналися, що це в нас баскетболісти і легкоатлети. Потім від баскетболістів та легкоатлетів віднімаємо баскетболістів, і у нас залишаються легкоатлети. І третій спосіб, коли ми навпаки спочатку віднімаємо баскетболістів, так? Потім у нас залишаються футболісти та легкоатлети, і від легкоатлетів та футболістів віднімаємо футболістів, і у нас залишаються лише легкоатлети. Це є три способи розв'язування. В кожному з цих способів у нас із вами відповідь буде одна – 210 легкоатлетів. Скажіть, як склали рівності? Дивимось, А мінус сума чисел Б плюс С дорівнює А мінус Б мінус С. А мінус Б додати С, так, це у нас буде сума чисел Б і С, дорівнює А мінус С мінус Б. Ми можемо з вами переставляти наші числа зручним способом, але по суті результат залишиться у нас один і той самий. Щоб відняти суму від числа, можна відняти від нього один доданок, а потім від результату відняти інший доданок. Спробуй обчислити зручним для тебе способом.
Приклад 700 відняти суму чисел 500 та 75. Ми можемо обчислити спочатку суму, знайшовши 500 додати 75 буде 575, потім від 700 відняти 575, або 700 відняти 500 та відняти 75 буде, звичайно, буде 125. Якщо ти вже виконав наступні, давай перевіряти. 675 відняти суму чисел 140 та 35. Буде дорівнювати 500. 650 відняти суму чисел 120 та 50. 120 додати 50 буде 170, 650 відняти 170. Або 650 відняти 50 буде 600 та відняти 120 буде 480. Знайди значення виразу 344 мінус суму чисел А і Б. Якщо А дорівнює 144, Б дорівнює 30, або якщо А дорівнює 33, Б дорівнює 67. Якщо А дорівнює 144, Б дорівнює 30, то 344 мінус, замість А підставляємо 144, замість Б 30. Дорівнює 144 ми можемо з вами відняти одразу від 344, відняти 144. Залишається 200. 200 відняти 30 буде 170. Якщо А дорівнює 33, а Б дорівнює 67, то 344 мінус сума чисел А плюс Б буде дорівнювати 344 мінус 33 додати 67. Можемо додати 33 додати 67 буде 100, 344 відняти 100 буде 244. Задача. У легкоатлетичних змаганнях зі стрибків брало участь 47 спортсменів. У висоту стрибало 14 спортсменів, у довжину 17 спортсменів. Решта спортсменів стрибала з жердиною. Знайди, будь ласка, значення виразу для знаходження кількості спортсменів, які стрибали з жердиною. Що відомо про тих, хто брав участь у стрибках? В стрибках, в змаганнях зі стрибків брало участь 47 спортсменів. А у висоту стрибало скільки? 14. А що ми знаємо про довжину? В довжину стрибало 17 спортсменів. Як нам знайти решту, скільки ж спортсменів стрибало? Правильно, ми можемо скласти з вами вираз. 47, так, додати що?
Так. Правильно, нам треба 47 відняти. Так, спочатку ми беремо тих, хто стрибає у висоту, 14 додати 17. Ми знайшли 14 плюс 17, скільки стрибає у висоту та довжину. Далі від 47 віднімаємо суму чисел 14 і 17, і залишається в нас 16 спортсменів. Отже, з жердиною стрибало 16 спортсменів. На овочевій базі було 410 центнерів картоплі. Для магазину відвантажили 149 центнерів. Скільки центнерів картоплі залишилося на базі? Поглянь, будь ласка, на вираз. А відняти Б. Що від чого нам треба віднімати? Правильно, від усієї картоплі відняти ту, яку відвантажили. 410 відняти 149. На складі було 496 тонн паперу. На видання рекламної газети витратили 175 тонн паперу, а на видання дитячого журналу 190 тонн. Скільки тонн паперу залишилося на складі? В цьому випадку ми від А, тобто від усього паперу, так, який був, тобто від 496, маємо відняти спочатку те, що витратили на рекламу, це 175 тонн, а потім те, що витратили на дитячі журнали, тобто 190 тонн. На теплоході було 258 пасажирів. На першій зупинці зійшло 98 осіб, на другій – 45 жінок і 40 чоловіків. Скільки пасажирів залишилося на теплоході? Скільки було на теплоході? 258. Ми позначаємо його як А, тобто це число, від якого ми будемо з вами рухатися. Далі ми з вами від нього маємо відняти, скільки людей зійшло на першій зупинці, тобто 98, і людей, які зійшли на другій зупинці. Це в нас 45 жінок і 40 чоловіків. Звичайно, якби ми розв'язували не виразом, а задачею, ми б спочатку знайшли, скільки ж людей вийшло на другій зупинці, потім би знайшли, скільки людей всього вийшло, і потім від загальної кількості, тобто 258, відняли б ось це число, скільки ж вийшло на обох зупинках. Але так як в нас є вираз, ми маємо вираз 258, так, тобто А, відняти. Замість Б ми підставляємо 98, замість С 45 і замість Д підставляємо 40. Тобто виходить 258 відняти суму чисел 98, 45 та 40. І ось нам буде розв'язання, скільки ж залишиться людей на теплоході.
Задача. Довжина прямокутника 8 см. Це вдвічі більше, ніж його ширина. Побудуй такий прямокутник та обчисли периметр та площу. Якщо ми знаємо, що довжина – це 8 см, а ширина невідома, ми знаємо, що вдвічі більше. Тобто, щоб знайти ширину, нам треба 8 розділити на 2. Так, отже, ми знаємо довжину 8, ширину в 2 рази менше довжини. В першій дії знаходимо ширину, 8 поділити на 2 буде 4 см ширина. Далі знаходимо периметр. 8 додати 4, 8 додати 4, або 2 помножити на 8 додати 4. Тобто периметр буде 24 см. Далі знаходимо площу. Щоб знайти площу, нам треба 8 помножити на 4, буде дорівнювати 32 см квадратні. Це площа. Відповідь. Периметр прямокутника 24 см, а площа 32 см квадратні. Знайди площу кожної ділянки, скориставшись планом. Яка ділянка має найбільшу площу? Давайте подивимось. Спочатку знаходимо ділянку з кропом, так? Тому що ми зразу знаємо і довжину, і ширину. Далі знаходимо ділянку, наприклад, з салатом. Але для початку нам треба визначити, яка довжина ділянки з салатом. Тобто ми від 8 віднімемо 3 метри. Так, далі нам треба буде знайти площу ділянки з салатом. Далі ми шукатимемо, яка ж ширина ділянки з цибулею. Якщо кріп у нас займає 3 метри, а салат 1. Ми можемо з вами від 3 відняти 1 і знайдемо, що ширина ділянки з цибулею буде дорівнювати 2 метри. І відповідно знайдемо площу ділянки з цибулею. Давайте розглянемо розв'язання. Перша дія. 3 множимо на 3 буде 9 метрів квадратних. Площа кропу. Далі нам потрібно з вами 8 відняти 3. 8 відняти 3, це ми знаходимо що? Правильно, довжину ділянки з салатом. Так? Буде 5, множимо на 1 метр, буде 5 метрів квадратних. Це площа салату. Далі ми з вами можемо 8 відняти 3, це довжина ділянки зеленої цибулі. Так? Помножити на скільки? На ширину ділянки, так? Тому що в нас всього була ширина така, як в кропа, так? Але мінус 1, тому що там займає ще й салат. І в нас виходить, що 5 помножити на 2 буде дорівнювати 10. Тобто площа цибулі буде в нас 10 метрів квадратних. Це найбільша ділянка.
Виконай завдання. Вдома треба виконати номер 571, 572. Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай, до зустрічі!